Де взяти колесо? У мене нема колеса. Ну слухайте, ну я ж звідки знаю, я просто якби подивився цей рекомендації, я відеоінструкцію показав, та і все. Але є пару варіантів, ну точніше три, я вам розкажу зараз. Дивіться, реально дуже багато во дворі, во дворах дев'ятиповерхівок, реально закопаних колес дуже багато, десь якісь клумби непонятно зроблені. Ну, коротше, оце це совком пахне, ще поняли, що, ну, коротше, гидко, ну вони там є. От. Бабушки ж закапують ці колеса, думають, що це гарно. Просто берете лопату і вечором виходите і відкапуєте собі це колесо. І вуаля, у вас є колесо. Але треба це робити вечором або ночі. Днем не рекомендую, тому що від цієї бабушки можна отримати ковінькою по їбальнику. Це перший варіант. Другий варіант. Реально ще дуже багато машин ночує во дворі. Ну, от. Нормальних водителів, які не подивилися відеоінструкцію, які не виконують ці правила, в принципі, там ще запаски лежать в багажниках. Ну що мені розказувати? Берете камінець, відкриваєте машину, забираєте запаску. Але варіант так собі, поняли, тому що, скоріш за все, до вас по-любому поліція прийде. І, ну, якщо не поліція, то хазяїн, ну, по головці він не погладить. Що то буде? Ще є один варіант, це третій. Опять же ж, машини ж то ночують во дворі. Берете домкрат, берете ключ балонний і йдете собі тихенько. І опять же ж, це треба ночі робити, тому що ну реально днем ні, тому що ну не поймуть. Люди не поймуть, що ви робите. І ви ж їм не об'ясните, що ви хочете срати. От, реально будуть проблеми. Все собі починаєте, коротше, піддомкрачувати машину і відкручувати колеса. Але знаючи те, як у нас на шиномонтажах закручують, поняли? В принципі, при тому, щоб навіть зірвати одну якусь гайку чи болта, вже, мабуть, те колесо не треба буде, бо, скоріш за все, ви всретеся. Ну, в принципі, це варіанти такі, вони якби мають смисл на життя. Але, опять-таки, я вам не рекомендую. Чесно, я не знаю, де його взяти. Шукайте в O L X, може десь беушне чи ще щось. Ну, це просто була відеоінструкція. Так що так.